двадцять дев'ята річниця аварії на Чорнобильській АЕС. Ліквідатори лиха розповідають, що залишилися поза увагою нинішньої влади, а фахівці б'ють на сполох. Трагедія може повторитися, адже саркофаг, який приховує радіоактивні відходи, може рухнути в будь-який момент. З очевидцями спілкувалася Любов Мочалова.
На Буковині нині проживає близько дев'ятнадцяти з половиною тисяч осіб, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи. За словами ліквідаторів аварії, у рік влада виділяє їм аж одну квартиру.
От зараз отримав чорнобилець, він не состоящий ні в нашій організації, ні в другій, але він стояв на черзі, він отримав одну квартиру. Нам кожен рік виділяють по одній квартирі. Дякую їм.
Якщо одні чорнобильці розповідають про мізерні триста гривень допомоги на місяць, то інші через бюрократичну помилку не отримують і їх. Михайло Мойсюк розповідає, працював ліквідатором на електростанції впродовж п'яти років, і це відчутно вплинуло на його здоров'я. З того часу чоловік пережив п'ять інсультів, неодноразово впадав у кому. Стаціонарного лікування потребує кожен квартал. Соціальна допомога від держави була, але раніше.
Було, але за тої влади, не за цієї. То все позрізали. Тепер ці, що прийшли останні, що кричать, що Бандюкович до Бандюкович, вони все позрізали.
Але те, що нинішня влада, за словами цих героїв, залишила їх на призволяще, виявляється не єдина проблема. Цілком імовірно, що катастрофа з викидом радіоактивних речовин повториться, адже саркофаг потребує негайної заміни.
Той саркофаг закінчив його діяльність у дві тисячі шостому році. Він може в будь-який час рухнути. Сьогодні там знаходиться двісті тонн урану і тисячу вісімсот тонн графіту радіаційного. Уявіть, яка може бути ситуація.
Леонід Рисаєнко каже, радіація від вибуху того часу майже рівномірно розподілилася на територіях України, Білорусі та Росії. Та остання нині відхрестилась від причетності до тих подій.
Росія, да, залишилась осторонь, я вважаю. Вони навіть матеріали кримінальної справи не віддають, яка причина.
Зараз на Чорнобильській електростанції європейські та вітчизняні фахівці безперервно проводять роботи з відновлення саркофага. Гроші на це виділив Євросоюз. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.